Вітаю вас, малята, на занятті з математики. Сьогодні ми з вами продовжимо вчитися рахувати. А для чого це нам потрібно? А для того, щоб все-все вміти порахувати та вирішити різні задачі. І це нам дуже знадобиться у нашому житті. Ми вже з вами вміємо рахувати від 1 до 5 та навпаки від 5 до 1. Давайте пригадаємо, як правильно порахувати, та повторимо цифри, які ми вже знаємо. Діти, зверніть увагу на дошку. Тут розташовані картинки з національними символами. Давайте їх зараз спробуємо порахувати. Я вам нагадую, що рахувати треба зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 картинок. А зараз давайте кожну картинку позначимо цифрою. Під першою картинкою поставимо цифру, правильно, 1. Циферка 1. Під другою картинкою цифру 2. Під третьою 3. Під четвертою 4. Під п'ятою цифру 5. Діти, давайте спробуємо назвати наш ряд чисел від 1 до 5, порахуємо прямою лічбою. 1, 2, 3, 4, 5. А зараз порахуємо оберненою лічбою від 5 до 1. 5, 4, 3, 2, 1. Малята, а чи пам'ятаєте ви, що таке цифри? Цифри – це такі знаки, за допомогою яких ми можемо записувати різні числа. Зверніть увагу, у нас є ряд чисел від 0 до 9. Діти, сьогодні ми з вами виклали ряд чисел від 1 до 5. А як ви вважаєте, яка буде наступна цифра? Діти, якщо я докладу ще один символ України, ще одну картинку, як ви вважаєте, скільки їх стало? Давайте з вами зараз порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 картинок. Значить, ми повинні поставити ще одну цифру. А вона називається 6.
Діти, як же утворилося число 6? Якщо до 5 предметів ми додаємо ще один, утворюється число 6. Зверніть увагу на цифру 6.
Цифра 6, немов замок. Знизу круг, вгорі гачок. Давайте намалюємо цифру 6 у повітрі. Ведемо дугоподібну лінію вгору, вліво, вниз і заокруглюємо. Внизу малюємо круг. Давайте ще раз малюємо вліво гачок і знизу круг. А як же утворилося число 6? Щоб отримати число 6, треба до 5 предметів додати ще один предмет. І у нас стане 6 предметів. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6.
Діти, після якої цифри йде цифра 6? Після цифри 5. Цифра 5 менша за цифру 6 на 1. Малята, я пропоную вам знайти вдома будь-які предмети і відрахувати їх скільки, скільки ми сьогодні з вами вивчили. Пропоную пограти в гру «Скільки, скільки». Потрібно порахувати предмети, які ви бачите, плеснути в долоні скільки разів, скільки їх. Будьте уважні, приготуйтеся, починаємо!
Скільки ви бачите сонечок? Плесніть у долоньки. А скільки квіточок? Малята, порахуйте, скільки жучків сонечок ви бачите на малюнку. Плесніть скільки ж разів. А скільки хмаринок? Скільки прапорців бачите на малюнку?
Дякую вам, малята! Ви були дуже уважні. Малята, раніше ми з вами вчилися орієнтуватися на аркуші паперу. І ми пам'ятаємо, що рахувати предмети можна не тільки зліва направо, можна рахувати в різних напрямах.
Ось у мене є кружечки. Давайте розкладемо їх на аркуші і будемо рахувати. Покладу посередині аркуша перший кружечок. Далі у правому верхньому куточку ще один.
Стало два кружечки. У лівому нижньому куточку ще один. Стало три кружечки. У правому нижньому куточку ще один. Стало чотири кружечки. У лівому верхньому куточку ще один. Стало 5 кружечків. А у мене залишився ще один кружечок. Давайте покладемо його зліва від блакитного кружечка. Де ж у нас ліво? Там, де знаходиться ліва рука. І це шостий кружечок. Давайте перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6. Давайте пограємо у гру, що де знаходиться. Подивіться, на аркуші розташовані символи України. Вони розташовані не у ряд. Я буду називати місце розташування на аркуші якогось предмета, а ви будете називати предмет, який знайшли. Приготуйтесь, тоді починаємо. Що розташовано посередині? Так, це герб України. Що розташовано у верхньому правому куті? Так, це калина. Що розташовано у лівому нижньому куті? Це рушник. Що ми бачимо у правому нижньому куті? Правильно, діти в національних костюмах. А що знаходиться праворуч від герба? Правильно, прапор. А ліворуч – вінок. Ось ми з вами згадали напрямки, і це нам далі знадобиться на інших всіх заняттях. Малята, раніше ми з вами вирішували логічні завдання і створювали схематичне зображення предмета з паличок і уявляли предмети, на які схожі схематичні зображення. Сьогодні я пропоную пограти у гру «Перевертні». У мене є картка, на якій зображені частини схематичного зображення предмета. Кожну таку фігурку можна буде перетворити у будь-яку картинку, хто яку собі уявить. Для цього нам потрібно на кожній картці домалювати те, чого не вистачає предмету, який ви собі уявляєте.
Подивіться на малюнки. Що вам нагадує перший малюнок? Мені нагадує грибочок. А вам? А наступний малюнок, де півколо розташоване знизу? Мені нагадує м'ячик. А вам? Дивлячись на наступний малюнок, що ви уявляєте? Я, наприклад, намалюю квіточку. А ви? А якщо півколо праворуч, що він вам нагадує? Сонечко. А якщо півколо ліворуч? Пропоную намалювати собі такі півкола і домалюйте предмети, які ви собі уявляєте. Подивіться на інші малюнки. Що вони вам нагадують? Домалюйте предмети. Пропоную і вам вдома намалювати будь-яку фігуру декілька разів, перевертати зображення, повернути вгору, вниз, вправо, вліво і домалювати деталі, яких не вистачає.
А на наступній нашій відеозустрічі ми будемо продовжувати вчитися рахувати. До зустрічі, малята!